Буковинська народна казка Наймитова кучма. Жив собі пан, що дуже любив насміхатися з гуцулів. Якось прийшов до нього бідак проситися в найми. Пан пришкірив око. Що хочеш, чоловічку, аби м тобі заплатив за рік? Дасте мені кучму. Згода, мовив пан. Бідний увихався цілий рік. Панисько був контентний його роботою. Коли минув строк, покликав наймита і каже: «Хочу дати тобі кучму, щось заробив у мене». «Давайте, пане». Дідич зробив знак, і слуги принесли величезну кучму, зроблену з двох кожухів. Поклали на бідного і геть його накрили. «Ти такої кучми ще не видів», – насміхався пан. «Це правда, пане, дякую». Бідний узяв кучму, сховав у мішок і пішов найматися до панового тата. Той спитав: «Що хочеш за роботу? Дасте за день мою кучму зерна». «А де твоя кучма?» «У мішку. Та най буде», – погодився дідич. А якраз була жнива. Бідний робив, аж тішився. І одного дня сказав: «Ну, пане дідичу, вже маю доста служби, хочу йти додому, заплатіть за роботу». І витягнув кучму. Дідич подивився і поблід. «Це не є кучма, це шахрайство». «Ні, пане, не шахрайство. Така моя кучма, я цілий рік її заробляв у вашого сина». Що мав робити старий дідич? Мусив дати мужикові те, що його належало. Кажуть, що з того часу, як хтось приходив до дідича проситись робити, то він спочатку розглядав чоловікову кучму і аж потім питав про все інше. І тут нашій байці кінець.